Проєктів та програм публічних інвестицій, які включені до єдиного портфеля публічних інвестицій Уманської міської територіальної громади, доповість Салтановська Наталія Іванівна, головний спеціаліст відділу економічного розвитку, транспорту та інвестицій. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Зазначеним проектом рішення пропонується затвердити перелік заходів компонентів, їх тридцять чотири, публічних інвестиційних проєктів, які увійшли через систему ДРІМ до єдиного портфеля публічних інвестицій нашої громади. Це у сфері охорони здоров'я, муніципальної інфраструктури та транспорту. На сьогодні ситуація, законодавство в Україні вимагає, щоб всі публічні інвестиції саме йшли через систему ДРІМ. Ми відпрацювали, створили публічні інвестиційні проекти, загрузили навіть не тільки коли ми виділяємо з міського бюджету, а навіть залучені і субвенції, і грантових програм. Все тепер проходить лише через ДРІМ. Тому е, подальше впровадження інвестицій вимагає затвердження такого переліку. Прошу підтримати даний, даний проект рішення.
Підтримуємо, так? Колеги? Дякую.
Дякую.
Так, про продовження терміну дії програми профілактики злочинності в місті Умань на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки Перехожова Анна Ярославівна.
Доброго дня, депутати присутні. Маю повідомити, що на розгляді засідання комісії, яка відбувалася в першій половині дня, ми виявили технічну помилку у вигляді, у назві, точніше, проекту рішення та в пункті першому, а саме місто Умань замінили на Уманській міській, міській територіальній громаді. І прошу включити до порядку денного питання про продовження терміну дії, строку дії програми профілактики злочинності в Уманській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Затвердженої рішення міської ради пропонується замінити в назві по всьому тексту програми слова та цифри двадцять двадцять один, двадцять двадцять п'ять на двадцять двадцять п'ять, двадцять двадцять восьмий роки. Прошу підтримати.
Тобто нічого в програмі не міняється, продовжується термін з першого січня двадцять шостого по двадцять восьме.
І змінюється місто Умань.
То з двадцять шостого чи з двадцять п'ятого?
Ну, зараз затверджуємо рішення з двадцять п'ятому році, тому з двадцять п'ятого по двадцять восьмий рік.
І місто Умань змінюється на Уманську міську територіальну громаду. По тексту і в назві, так?
Да. Так.
Підтримуємо, так? Боротьбу з злочинністю. Дякую.
Дякую.
Про внесення змін до програми фінансової підтримки підприємств комунальної власності Уманської міської територіальної громади на двадцять перші тридцяті роки. Загородній Валентин Бориславович, заступник начальника відділу житлово-комунального господарства.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки наших комунальних підприємств. Зміни стосуються лише додатку другого цієї програми, це фінансові обсяги. Пропонується привести їх у відповідність до вже заключених договорів, лізинг і ем, кредитних платежів, які здійснюють наші комунальні підприємства, для того, щоб фінансування відповідало плановим е, показникам. Більше ніяких змін до програми не вноситься.
Підтримуємо, да, Валентина Бориславовича?
Дякую.
Дякую, Валентин Бориславович. Про внесення змін до цільової програми забезпечення підвищення стійкості Уманської міської територіальної громади до кризових ситуацій. Лапуцький Анатолій Олександрович, начальник відділу з питань цивільного захисту та оборонно-мобілізаційної роботи.
Добрий день, шановні депутати. Прошу розглянути запропонований проект рішення. Даний проект вносить зміни вже в існуючу, існуючу програму, і цим рішенням передбачається можливість забезпечення сталості електронно-комунікаційних мереж, які діють на території громади. Це, якщо більш просто, мобільні вишки, які можуть забезпечуватись обслуговуванням громадою на, з урахуванням договорів цивільно-господарської діяльності, так скажемо, не зовсім правильно, але так. Значить, на підставі цих договорів з операторами, з власниками мобільних мереж. Для того, щоб ми могли це робити і забезпечити мобільний зв'язок, надати допомогу в забезпеченні мобільного зв'язку на території громади, потребує доповнення, і потребує доповнення і положення вже діючої програми. Крім того, можна буде придбавати, фінансувати придбання пально-мастильних матеріалів, зберігання, але в межах діючого законодавства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Підтримуємо, да? Про затвердження цільової програми забезпечення цивільно-військового співробітництва Черкаським зональним відділом військової служби правопорядку на двадцять шості тридцяті роки.
Відповідна програма діє у нас до закінчення дві тисячі двадцять п'ятого року. Це проект програми на новий період. Програма передбачає забезпечення у якості субвенцій та придбанням і передачею товарно-матеріальних цінностей для Уманського відділення Черкаської служби правопорядку.
Е, Фінансування пропонується здійснювати за рахунок вільних залишків, а також за рахунок коштів виконавчого комітету з відповідних там рахунків і згідно з заявкою Черкаського зонального відділу військової служби правопорядку. Прошу підтримати.
Підтримуємо, так? Да? Дякую. Так, наступне. Про затвердження цільової програми забезпечення цивільно-військового співробітництва з Уманським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Міністерства оборони України на двадцять шосте тридцяті роки.
Е, Відносно е, територіального центру комплектування та соціальної підтримки також діє програма на сьогоднішній день. Вона закінчується в кінці року, на наступний період е, потребує оновлення е, і приведення у відповідність до законодавства вже з діючими, е, з урахуванням всіх змін, які були внесені. Передбачається також фінансування або в якості субвенції, або е, за рахунок придбання і передачі товарно-матеріальних цінностей. За даними програмами, за даною програмою, яка діє на цей час, е, е, профінансовано е, перевезення людського ресурсу в межах проведення мобілізаційних заходів, а також придбавались технічні там пально-мастильні матеріали, передавались до Центру комплектування та соціальної підтримки. Ці всі заходи враховані також на подальший період дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі тридцятих років. Передбачається також фінансування за рахунок вільних залишків або з рахунків виконавчого комітету міської ради. Прошу підтримати.
Підтримуємо, так? Да? Дякую.
Дякую.
Так, про затвердження цільової програми протидії тероризму на території України Уманської міської територіальної громади двадцять шостих тридцятих років.
За даним напрямком також є діюча програма. Ми підготували у співпраці з обласним управлінням Служби безпеки програму на двадцять шостий — тридцятий роки. Кошти будуть спрямовуватись з урахуванням вільних залишків для придбання товарно-матеріальних цінностей, а також можливість закупівлі і передачі необхідного обладнання за клопотанням обласного управління. Прошу підтримати дану програму. За всіма програмами, які я називав, учасники, Центр комплектування, Служба безпеки і Служба правопорядку будуть звітуватися до першого березня наступного року, як того вимагає Бюджетний кодекс України.
Підтримуємо, так? Да? Дякую. І про втрату чинності рішення Уманської міської ради від тридцятого квітня дві тисячі двадцять першого року про затвердження положення про формування цивільного захисту Уманської міської територіальної громади.
Дякую. Е, До постанови Кабінету міністрів, яка регулює питання утворення формувань, були внесені зміни. Зараз дані формування утворюються рішенням виконавчого комітету. Дане рішення було прийнято раніше. Зараз з метою проведення загального порядку утворення цих формувань до єдиного зразка постає питання в тому, щоб відмінити рішення Уманської міської ради. Тобто фактично це приведення у відповідність до вимог діючого законодавства. Прошу підтримати.
Підтримуємо, так? Да? Дякую.
Дякую.
Ну і Алла Васильівна.
Так, Андрій Сергійович, може коротко так?
Да, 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 без фанатизму.
Ми вже ж сьогодні слухали.
Да, да, да. Сьогодні слухали, всі читали.
Шановні, да, шановні члени комісії, у нас на завтрашню сесію виноситься два е, питання: це звіт за дев'ять місяців і е, зміни до бюджету. Щодо звіту, я хочу сказати, що він на сьогоднішній день пройшов уже всю необхідну процедуру по перевірці в казначействі, департаменті фінансів, Міністерстві фінансів, і сьогодні був заслуханий, ухвалений на засіданні виконавчого комітету і переданий на затвердження міській раді завтра. Якщо ви дозволите, то я тільки хочу сказати, що за дев'ять місяців двадцять п'ятого року у нас виконаний план на сто один відсоток по доходах. Головними податками у нас так і залишається податок на доходи фізичних осіб, акцизний податок єдиний та плата за землю. Вони займають у нас в бюджеті сімдесят п'ять і два десятих відсотка, а у власних доходах взагалі дев'яносто п'ять відсотків. По, е, ну, якщо, е, на житлово-комунальному, хочу зупинитися тільки на житлово-комунальному господарстві, що у нас за дев'ять місяців спрямовано сто шістдесят шість і шість десятих мільйони. Це кошти на благоустрій, на забезпечення водопровідно-каналізаційного господарства, забезпечення постачання теплової енергії, проведення робіт та надання житлово-комунальних послуг, на поточний ремонт і утримання доріг і на обслуговування житлового фонду. Ця сума, а я вже сказала, сто шістдесят шість і шість. Найбільші у нас зараз видатки йдуть на фінансову підтримку, це наших комунальних підприємств, на водоканал і тепломережа. Але так складається ситуація, що ми по-другому зараз не можемо, тому що е, потрібно допомагати, да, їм фінансово, бо дуже складна фінансова стан.
Тому
Все. Завтра розка Ірина.
Ірина Тришик. Теж допомагає.
Завтра буду більш детально розповідати по кожному виду видатків.
Да. Підтримуємо, да? Підтримуємо, дякую.
Дякую. Так, що стосується у нас зміни до бюджету.
Нам необхідно внести зміни до бюджету, тому що ми отримали субвенцію з бюджету інших рівнів трансферти. Також необхідно залучити на видатки перевиконання доходної частини загального фонду бюджету і провести перерозподіл за пропозиціями головних розпорядників бюджетних коштів в межах річних бюджетних призначень. Значить, ми отримали відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від тринадцятого жовтня ми отримали субвенцію у сумі два мільйони сто дев'яносто шість тисяч триста вісімнадцять на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту та ліцеях із посиленим військово-фізичним фізичною підготовкою. Дані кошти будуть використані на улаштування системи пожежної сигналізації, системи блискавкозахисту, вогнезахисного оброблення конструкцій в Уманських ліцеїв, в Уманському ліцеї один, Уманській гімназії вісім та п'ять. В результаті цього у нас збільшується доходна частина загального фонду бюджету та видатки спеціального фонду за головним розпорядником бюджетних коштів управління освіти. За десять місяців двадцять п'ятого року у нас є перевиконання доходної частини загального фонду на суму чотири мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч. І враховуючи клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, ця сума розподіляється наступним чином. один мільйон ми надаємо на, спрямовуємо на програму надання шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Міністерства оборони України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Ми надаємо допомогу одної із військових частин. І три мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч, це решта нашого перевиконання, ми спрямуємо на Умань-водоканал. Вони розрахуються, це буде оплата послуг і за розподіл води мільйон п'ятсот сімдесят п'ять і оплата за постачання електроенергії два мільйони сто. Це щодо е, перевиконання. По перерозподілу на, е, до нас звернулися перерозподілити кошти. Це виконавчий комітет Уманської міської ради, управління освіти, управління праці і житлово-комунальне господарство. І ми провели перерозподіл по їхніх зверненнях на загальну суму тридцять три і чотири десятих мільйони. В результаті проведеного перерозподілу найбільші суми коштів будуть спрямовані на ка пе «Комунальник» мільйон, це на утримання об'єктів благоустрою п'ятсот шістдесят тисяч і на утримання вулично-дорожньої мережі чотириста сорок тисяч.
Даємо е, кошти, надаємо Умань теплокомуненерго у сумі сім мільйонів двісті тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Ці кошти будуть використані на погашення заборгованості та розподіл природного газу перед ПРАТ «Уманьгаз» шість мільйонів і погашення заборгованості перед «Уманьтрансгаз» один мільйон двісті тридцять тисяч. На Уманьводоканал знову спрямовуються кошти тільки вже в результаті перерозподілу у сумі вісім мільйонів чотириста сімдесят шість тисяч. Це на оплату за розподіл води три мільйони сто шістдесят вісім і на оплату за постачання електроенергії п'ять і три десятих мільйона. І також один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч буде спрямовано на капітальний ремонт підвальних приміщень в дошкільному навчальному закладі тридцять три. А інші там мілкі перерозподіли ви подивитесь у пояснюючій записці. Якщо є запитання, будь ласка, я відповім.
Нема питань. Питання є? Немає. Дякую.
Все, я теж всім дякую.
Дякую.
До завтра.
До завтра, гарного дня.
Голосуємо.
Завтра сесія на дев'яту годину ранку.
На дев'ять годин сесія.
На дев'яту.
Добре, до побачення.
До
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 побачення.
побачення.
побачення, дякую.